Придивіться, є біля вас речі, які обов'язково будуть вам у нагоді. Зараз у «Сніданку з 1+1» прем'єра в прямому ефірі рубрика «Речі до речі плюс». Її авторка Ольга Пахар. Хто-хто, а вона вже точно зробить покращення вашого життя вже сьогодні. Ольга Пахар, Оля, тобі доброго ранку і з почином в прямому ефірі «Сніданку».
Доброго ранку, Русланчику. Сьогодні, як на мене, буде до речі взятися за яйця, адже Великдень наближається, а без писанки великодній декор неможливий. Ще раз доброго ранку усім. Мій добровільний помічник уже в студії. Прошу, покажіть, будь ласка, цього героя. Це Сашко Чередниченко із команди «Сніданку з 1+1».
Доброго ранку, так.
І що він робить? Видуває яйця. Справа у тому, що для писанки потрібно яйце сире і яйце порожнє. Тому круглим надфілем робимо ось так от дірочку, прокручуємо, розширюємо отвір і при цьому проколюємо жовток. Будь ласка, не треба боятися слова надфіль. Це лише малесенький такий напильничок і інший отвір з іншого боку. А далі яйце можна видувати. Саш, як у тебе виходить?
Ну, дуже складно, якщо чесно. Так, у нас є ось лише, мабуть, одне яйце я зробив. Ось, ну, взагалі це виходить. Це дієвий спосіб, тому все працює.
Якщо є проблеми з легенями, то можна спробувати ще інший спосіб. Взяти шприц, голочку ввести всередину і ось так ось нагнітаємо повітря. Повільно, але, бачите, все-таки виходить. І Саша так захопився, що навіть не питає, скільки яєць нам треба видути.
Так, до речі, скільки, бо сам я багато не зроблю.
9800. 9800 – саме стільки великодніх писанок розвісив у своєму саду німецький пенсіонер Фолькер Крафт. У Європі заведено до Великодня писанками прикрашати деревця. Фолькер Крафт ще молодим хлопцем вирішив повісити писанки на яблунці у саду. У перший рік помістилось 18 пластикових яєць. Але до наступної весни деревце виросло. Яєць знадобилося більше. На третій рік ще більше. І родина Крафтів зрозуміла, купувати великодній декор їм не по кишені. Тоді почали робити писанки дідівським методом зі звичайних яєць. Спочатку допомагали діти, потім онуки. Завдяки своєму великодньому дереву Гер Крафт став у Німеччині справжньою знаменитістю. Торік на його яблунці висіло 9800 писанок, а цьогоріч справа може і до 10 тисяч дійти.
10 тисяч і менше з тим в Україні задумали побити рекорд цього знаменитого німця і прикрасити власне великоднє дерево. У Києві має бути 10 тисяч писанок. Сніданок також бажає долучитися. Саша працює у нас наполегливо. Скільки вийшло?
Ну, ось за 2 хвилинки в мене вийшло лише 3 яйця.
Три штуки. Початок є. Далі ці видутки, ось порожні яйця, саме так називаються. Видутка, бачите, у мене в руках, треба обов'язково висушити. Інакше вже за 3 дні ваша писанка матиме такий вкрай неприємний запах тухлих яєць. Я тримаю при температурі 80 градусів у духовці близько години. Процедура обов'язкова. І далі заліплюємо отвір воском. Бачите, я шматочок відщипнула від свічки і ось так заліплюю. І останній підготовчий етап. Він тепер закінчений і можна сміливо розписувати. Але одна біда – малювати я не вмію, тому з'їздила у гості до знаної писанкарки Оксани Білоус. Писанкарство – високе мистецтво, а кому Бог таланту малювати не дав, пряма дорога крапати воском.
Якщо перпендикулярно, то він красивий.
Далі яйце занурюємо у фарбу. Оксана обрала звичайний харчовий барвник.
Треба притискати ложечкою, тому що яйце, бачите, порожнє, воно спливає.
Спливає. Ділянки, закриті воском, залишилися білого кольору. Далі яйце треба обережно витерти і накрапати знову. Друга черга крапельок захистить уже помаранчевий колір.
Отак навіть, отак от воск, отак от свічкою поробити, постукати, і будуть крапочки дрібніші, як маленькі такі краплинки дощу.
Ми приготували червону, синю і жовту гарячу фарби. Чергуючи лише ці три барви, можна створити кілька десятків варіантів писанок.
Краплі самі знайдуться, знайдуть куди крапати.
Знайдуть місце, да? Аби побачити остаточний результат, із крапанок залишилося зняти віск, тому нагріваємо їх ось так над полум'ям свічки і далі паперовою серветкою знімаємо віск, який розтопився. Тепер проявляються кольори, які досі ховалися за шаром воску. Саш, у тебе що виходить?
Дуже гарно виходить, дивіться, виходять кольори сині, так, рожевий, синій, рожевий фон на синіка.
Рожевий фон у нас, сині цятки яскраві, а в мене мухоморчик рожевий ось такий, бачите? Ось він, власне, наш вклад у дерево писанок, 10 тисяч розписати, і Україна поб'є рекорд Гера Крафта. Хочете долучитися до акції, читайте умови на нашій сторінці у Фейсбуку. Набирайте «Речі до речі українською». І там же подробиці сьогоднішнього майстер-класу. І наостанок ще одна маніпусінька деталюшечка. Я прошу дизайнерів показати нам іншу плазмочку, як ми з Оксаною Білоус одягали одягали, вірніше, прикрашали наші писанки. Справа в тому, що у Оксани є величезний кіт, і коту нещодавно купили величезну миску трави. Вийшла з цього дуже велика несподіванка. Бачите, Оксана, кіт їсти цю траву не захотів, тому Оксана поклала її у миску, і вже на неї ми виклали наші прекрасні крапанки. Ось така ідея. Бажаю вам часу і натхнення, а сніданок завжди готовий поділитися ідеями. Щасти!